Ну а в якості рака будемо використовувати двохдюймовий кітеківський Crazy Flapper. Ого, ого! Та ну нафіг, що це? Щука? Щука, мабуть. <laughs> Я тільки сказав, що щучу покльовку заробити. Ого, пішла. Велика вірогідність. Ну і майже одразу на поверхню йде. Це черговий бонус. Це черговий бонус. Боже, який же ж кайф таких, з однієї сторони, невеликих рибок ловити, але з іншої, на такі делікатні снасті, це просто суцільний кайф. Так, ти ж там щука? Ну, покльовка, ну просто якась звірська була. <laughs> Ну. Хоча в мене є сумніви, в мене є одна підозра, я вам скажу. І вона правильна. Це не щука. Це не щука. Друзі, це жерех. Я ще думаю, ну якось не так він себе поводить. Бачите, я казав вам сьогодні про бонуси у вигляді щуки, у вигляді жереха. Одну ми вже з вами в руках потримали. Сподіваюсь, потримаємо і цього красеня. Ну, такий не супервеликий. Такий бонус. Це дуже приємно. До речі, із дна. Клюнув із дна. По-чесному, на джиг. Опача, йди сюди. Ну, нарешті. Подивіться, який гарнюня. Подивіться, який він красун. На флепера. Отак от. Ну, дуже добре за кіло. Ось такий от гарний коник. Містер Аспіос прийшов до нас у гості. Я сьогодні зранку казав, що у вигляді бонусів в нас може бути щука і жерех в цих місцях, і що першу, що другого ми вже з вами зловили. Приємний жерешок закілошний, це перший мій жерех в цьому сезоні. І однозначно мені було дуже приємно. Потужна покльовка, взяв він рачка біля дна на міляку, і як же ж він почав зривати фрикціон. Двохдюймовий флепер, як я і казав, максимально універсальний рачок.